Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Уважно, що зі мною трапилось сьогодні вранці, коли я йшла до дитячого садочка. Мені пригадався такий віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Про яку пору року йдеться мова в віршику? Про осінь. Такий гарний листочок впав мені на плечі і шепнув на вухо загадку, послухайте. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Восени. Скажіть, будь ласка, який зараз осінній місяць? Чому його так називають? А зараз осінь рання чи пізня? Осінь-чарівниця прислала нам цей листочок, щоб ми дізналися, що ми про неї запам'ятали. Діти, які ознаки осені ви запам'ятали? Назвіть, яка осінь? Діти, як ви думаєте, що найкраще восени? А чи б хотіли ви потрапити до осіннього лісу? Тоді заплющуйте очі, а листочок доторкнеться до кожного із вас. Ліс осінній, непростий, дивовижний, золотий. Зараз дітям час пройтися стежинками такого лісу. Між дерев у лісі йдемо, йдем по листю золотому, мов по килиму м'якому. Ось і опинилися ми у лісі. А ось і ліс. Як тут гарно, а яке свіже повітря. Давайте подихаємо. Скажіть, як потрібно поводитися в лісі? Які дерева є в лісі? Чим корисний ліс для людей?
Так, правильно, треба прибирати за собою сміття. Ростуть різні дерева – дуб, ясен, і свіже повітря дуже корисне для людей. До побачення, до нових зустрічей!